Естери – це органічні речовини, які мають загальну формулу R C O O R'. Закінчення у естерів ат. Естери – це, напевно, найсмачніша тема з хімії. Згадайте приємні запахи яблук, суниць, полуниць, вишень, черешень, сливок, ананасів, бананів. Це все запахи естерів. Реакція естерифікації – це взаємодія кислот із спиртами. Будь-яка кислота взаємодіє з будь-яким спиртом і утворюється естер. Від кислоти відщеплюється H, від спирту H, а ці два радикали ми з'єднуємо до купи і утворюється естер. Ну, наприклад, етанова кислота плюс етанол або етиловий спирт. Утворюється етиловий естер етанової кислоти, інша його назва етилетаноат, ще інша назва етилацетат. Хімічні властивості естерів. Основною реакцією у естерів є реакція гідролізу. Гідроліз – це реакція, обернена до естерифікації. Тобто, коли ми до естеру додаємо воду, утворюється далі кислота і спирт. Ну, наприклад, ми візьмемо етиловий естер етанової кислоти. Бачимо, утворюється етанова кислота і етиловий спирт. Другий – це лужний гідроліз. Лужний гідроліз подібний, тільки утворюється не кислота, а сіль, і тому лужний гідроліз є процес необоротний.